Про взаємовідносини влади і бізнесу в військовий час. Сьогодні ми часто задаємося питаннями, чи може Україна прожити без зовнішньої допомоги, без допомоги наших партнерів. Нам це дуже важко, і це на сьогодні майже неможливо. А з іншого боку, ми нічого не зробили для того, щоб Україна могла пуститися в самостійне плавання. Фактично, взаємовідносини держави і бізнесу, судячи з останніх подій, свідчать про те, що вони складаються не найкращим чином. І інвестиційний клімат в Україні також складається не найкращим чином. Ми не дали чітких, зрозумілих норм, не дали розуміння підприємцям того, що вони будуть захищені, і що ці інвестиції, які гіпотетично можуть прийти в Україну, також будуть захищеними. Ми сьогодні доходимо до деяких абсурдних речей, коли народжується рішення РНБО, яким проголошується, що правоохоронні контролюючі органи не будуть проводити слідчих і процесуальних дій, якщо це буде шкодити бізнесу. Ну, ідея ніби непогана, але насправді це ж ручне регулювання. А хто ж буде визначати такі випадки? В першу чергу має бути верховенство права, має діяти норми закону. Якщо є порушення, має бути відповідне реагування з боку держави. Але це не має перетворюватися в механізми тиску і в механізми руйнування українського бізнесу. Фактично, для того, щоб ми могли сьогодні вижити, нам потрібно залучити в Україну нові технології, нам потрібно залучити інвесторів, нам потрібно запустити і розвивати власне виробництво. А це можливо тільки тоді, коли ми створимо сприятливий клімат як законодавчий, так і дій держави. Адже навіть якщо говорити про вступ в Україну в Євросоюз і виконання тих норм, які ми зобов'язані виконати для цього вступу, мова ж не йде про моніторинг законодавства, мова йде про моніторинг тих дій з боку держави щодо застосування законодавства. Тому, усвідомлюючи і розуміючи це все, ми разом з командою «Розумної політики» будемо робити все для того, щоб держава могла економічно виживати, підприємництво могло розвиватися і таким чином підтримувати армію і державу в цей скрутний час.